Тематична фотозона, художні виставки, майстер-класи з гри на музичних інструментах, гуртки з малювання та різноманітні ігри для дітей. У Житомирі з нагоди Дня батька організували справжнє свято. Так, з самого ранку у сквері на Майдані Путятинському сьогодні працюють чимало локацій, де житомиряни разом зі своїми дітьми можуть розважитися та відпочити.
Сьогоднішній захід, а точніше майстер-класи, розраховані для дітей від п'яти років. Ми зробили саме майстер-класи, присвячені Національному дню батька. Цей день вісімнадцятого вересня ми зробили трошки напередодні для того, щоб дітям було цікавіше, для того, щоб емоційно зайняти дітей, для того, щоб вони провели майстер-класи. Ну а безпосередньо вісімнадцятого вересня вони вже будуть поздравляти своїх татусь.
У самому сквері працює чотири локації: музична, локація від бібліотек, виставка картин та фотовиставка. На локації ж, яку представляє бібліотека «Літера», також можна потренуватися з різними видами зброї бойового мистецтва.
Цим знаряддям працювали нагайці, плем'я татар. Саме вони виготовляли схожу зброю, тому і нагайка. Одягається на руку хват. В бойовій нагайці на кінці або камінь, або метал. І під час удару сила настільки велика, що ламає череп.
Чоловік також презентував кавалерійську шаблю та лук для стрільби. Навик здобула і я. Як житомиряни вітали своїх татусів та чи подобається таке свято у сквері, дізнавалася у містян. Розкажіть, будь ласка, як збираєтеся вітати свого татуся з Днем батька?
А нашого татуся, ну, по телефону, тому що він на роботі в нас, е, просто перевітаємо. Взагалі ми вже його вітали, ми знаємо, що в червні місяці є Міжнародний день батька. І вже його тоді привітали, ну, буде ще один день батька. Як приїде, то відсвяткуємо, можливо, десь в якомусь кафе, якимось, якоюсь кавою, та й все.
Чи привітали вас уже рідні?
Так, з самого ранку
Як вітали?
зробили кави, розбудили.
Розкажіть, а які подарунки, якщо не секрет?
Подарунки, все. Іграшки. Все як має бути.
Розкажіть, будь ласка, сьогодні прийшли у сквер, а що збираєтесь тут робити?
Ми вже малювали, далі малюємо. Плануємо спробувати все. Обов'язково скрізь пофотографуватися.
Сьогодні свято до Дня батька для дітей, всілякі майстер-класи. Ми от з старшим нашим хлопчиком записалися. Сидить, малює.
Ми, як завжди, трошки пограємося на майданчику. Це наш улюблений майданчик, нам тут дуже подобається. Потім, як у нас режим спати, як тато прийде, можливо, сходимо десь на каву <laughs> з тортиком.
Робимо такий ескіз, щоб потім замалювати його фарбами, і так, і у нас буде така прикольна сумочка, і ми її оставимо собі, може, навіть тату подаруємо.
З нагоди Дня батька, тату.
Да.
А що ти саме малюєш? Що тут зображено?
Ну, млин.
Млин, так?
Да.
І напис якийсь має бути.
Так, так, так треба.
А знаєш, що він означає?
Да.
А що?
Оце коли мама говорить, робіть ці уроки, ми говоримо, для чого, вона нам говорить, що так треба.
Про музичну локацію детальніше розповіла директорка музичної школи «Гармонія» Олена Тимошенко.
У нас сьогодні різні інструменти. Як ви бачите, гітара, є у нас баян, віолончель, ударні інструменти, є у нас художниця, яка з дітками малює.
Нагадуємо, що у третю неділю червня також святкують Міжнародний день батька. Проте в неділю вісімнадцятого вересня – Всенародний день батька. Тому не забудьте привітати своїх татусів. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.